Ну і зараз із Чехії до нас долучається Ескендер Барієв, голова Кримськотатарського ресурсного центру, член Меджлісу кримськотатарського народу. Пане Ескендер, я вас вітаю.
Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава, доброго ранку. У другому парламентському саміті Кримської платформи візьмуть участь майже 70 іноземних делегацій. А наскільки очікуваною стала така активність? Чи є ті, хто був до останнього під сумнівом?
Ну, а зараз дійсно ми подивимося вже остаточно, скільки беруть участь. Тут попередня інформація, що понад 70 делегацій. Ну, може бути і делегації, наприклад, з одної країни, коли можуть бути представлені як там з Сенату, так і з Палати представників або там з парламенту, нижньої або верхньої палати. Але я хочу сказати, що дійсно ми бачимо позитивну динаміку. Динаміку в тому, що кількість підтримуючих, кількість тих, хто бере участь в заходах таких, це дуже добре. І в першу чергу я хочу звернути увагу на те, що це другий парламентський саміт, і це є предпосилки, передумови для того, щоб дійсно парламентський саміт став таким от постійно діючим міжпарламентським консультативним органом для того, щоб дійсно можна було б напрацьовувати подальші совмісні дії не тільки по деокупації Криму, а в тому числі і по його подальшій реінтеграції. Ну і крім того, я хочу сказати про те, що після спочатку повномасштабної агресії, тут якраз таки ми можемо говорити не тільки про Крим, нам треба говорити в тому числі і про Україну взагалі. Я маю на увазі і про інші тимчасово окуповані території. Тому от тут Крим є, ми ж розуміємо, що для Росії, для Путіна є такою от сакральним цим містом, і тому дійсно нам треба звертати увагу на Крим. Нам треба об'єднувати навколо нас, навколо України, навколо теми Криму якраз таки як можна більше країн.
Пане Ескендере, а цього разу от будуть представлені країни глобального півдня. Наскільки це важлива новина?
Ну, це дуже важливо, тому що дійсно ми бачимо, що ну і взагалі це було, що Україна активно не працювала раніше на глобальному півдні або в азійських країнах, на глобальному сході, скажімо так. Тому тут то, що вже є представники глобального півдня, це говорить про те, що дійсно вони на себе почали почувати агресію Росії. Вони на себе почали почувати, скажімо, то, що Росія намагається заблокувати там Чорне море, і тому це впливає на, скажімо, на економіку, це впливає на продовольчу кризу, яка відбувається, і от завдяки якої якраз і ми бачимо, що ну, з'являються нові конфлікти, в тому числі там на Близькому Сході.
А якщо говорити про результати, то яких результатів слід очікувати від саміту у Чехії?
Ну, в першу чергу, це дійсно кожний такий форум великий, кожний такий саміт – це інформаційна, це комунікаційний захід. Тому, в першу чергу, наше завдання як можна максимально проінформувати всіх тих, хто бере участь. Наше завдання надати посилення на те, що можуть парламенти країн, учасниць Кримської платформи, зробити на своїх національних рівнях. І це дійсно залежить в першу чергу від парламентів, тому що більшість країн – це демократичні країни. І якраз таки в майбутньому рішення про допомогу Україні, рішення про надання зброї, рішення про те, як будуть відновлятися Крим і Україна в цілому, це говорить про те, що якраз таки це рішення, які будуть прийматися на національному рівні, тобто на рівні парламентів. І тому нам дуже важливо, щоб депутати, які або представники парламентів, які беруть участь сьогодні в саміті, у них буде з одного боку зв'язок зі своїми виборцями, щоб донести інформацію більш точно і більш повно. І з іншого боку, вони мають право рішення, прийняття рішення на національному рівні. А для нас це дуже важливо.
За даними правозахисних організацій і правозахисників, у 2022 році щонайменше 116 громадян України були політичними в'язнями Кремля. А як утримати у фокусі злочини, скоєні до повномасштабного вторгнення? І чи вдається нагадувати світу, що для кримчан все почалося ще 2014-го?
Так, дійсно, я сьогодні, у мене буде виступ, буде промова, і я, коли буду виступати, я буду нагадувати от про ці злочини, які проводить Російська Федерація з початку окупації Криму. І я буду нагадувати про тих, хто переслідується за карними справами, скільки загиблих. І таким чином дійсно будемо говорити, як в тому числі скажімо, переслідуються і представники корінного кримськотатарського народу, і це важливо, тому що тільки тоді, коли ми будемо демонструвати там цифри, будемо демонструвати динаміку, будемо демонструвати самі процеси, це буде більше зрозуміло, тому що на протязі всіх цих років ми постійно говорили і ми попереджали, що Росія не зупиниться на Криму. Росія буде продовжувати свою агресію. І в 2022 році ми всі стали свідками того, про що ми попереджали.
Скажіть, будь ласка, а от у 2023 році ще є якісь моменти, які сьогодні важливо доносити до наших партнерів? І чи є такі партнери, які ще не досі не зрозуміли повністю масштабу проблеми?
Ну, коли ми говоримо про 2023 рік, то дійсно треба звертати увагу на екоцид через мілітаризацію, через війну, про те, що була розбомблена гребля Каховської ГЕС і інші такі от приклади. А на це треба звертати також увагу, тому що коли ми будемо говорити або коли ми говоримо про реінтеграцію, ми не знаємо, яким залишить Росія Крим. І у нас є два сценарії, наприклад, перший сценарій, коли Росія ну, зробить жест доброї волі, але буде намагатися зберегти там інфраструктуру, яку вона побудувала, і п'яту колону. А інший сценарій, коли вона, уходячи, буде взривати все, буде знищувати все, і в Криму не буде ні води, ні газу, ні світла, ні, скажімо, зв'язку. І якраз таки вже зараз нам треба готуватися к найгіршому сценарію. І в цьому нам без підтримки наших союзників ми не зможемо, ну, скажімо, нічого зробити.
Пане Ескендер, я вам дуже дякую за ваш час, ще більше за вашу роботу. Нагадаю, що це Ескендер Барієв, голова Кримськотатарського ресурсного центру, член Меджлісу кримськотатарського народу. Дякую вам.
Дякую.
Анастасія Даугуле за мить розкаже про головні події станом на тепер у випуску новин. А ми побачимося одразу після нього.